Слава Богу, браті і сестри. Дякуємо нашому Господу Богу за те, що Він є завжди з нами. Ми в це віримо, Він нас ніколи не залишає. Обставини життя буває часто здаються нам такими, що Бог нас не чує, не бачить, забувся про нас. Буває таке в житті. Але коли ми відкриваємо Боже Слово, коли приходимо в Його присутність, єднання з Ним, ми знаємо, що Він дійсно є завжди з нами. Він завжди дивиться за нами. Його око пильнує над нами. І Він каже, не одна волосина із вашої голови не падає без волі Отця мого Небесного. І каже, якщо траву польову, яка сьогодні цвіте, а завтра зів'яне, Він так гарно вдягає, тим більше піклується про вас. І пташок небесних, які не сіють, не жнуть і не збирають до клуні, Він годує. То тим більше чи не потурбується про вас. Бог, Він є завжди з нами. Він про нас піклується. Сьогоднішній день, сьогоднішня подія чи свято, воно добігає до кінця. Ми неодноразово чули вже історію сьогоднішньої події, записана, яка є в усіх чотирьох Євангеліях. І кожен із них відкриває якусь свою сторону. Свою сторону. Але всіх залишається одна суть. Всіх залишається одна суть, яку нам важливо взяти для себе і не повторювати помилок тих, які були перед нами. Отже, за тиждень до Пасхи Ісус Христос, Він має бажання прийти в Єрусалим. І, можливо, Він хоче це зробити не так, як робив раніше. Він просить, щоб йому привели осля. Ми ніде не зустрічаємо, що Ісус перед тим так подорожував. А тут вказано саме про це. Йому приводять осля, учні знімають свої одежі і стелять на нього. Ісус сідає і їде в Єрусалим.
І всі люди, бачачи це, учні, які були Ісуса, і люди, які оточували, вони почали вигукувати голосно і кричати: «Благословенний той, хто йде в ім'я Господнє». Осана сину Давидовому написано в інших місцях. Ще в одному місці написано: «Благословенний цар, хто йде в Господнє ім'я». В людей було велика радість. Написано ще в одному із Євангелій, люди так вигукували, тому що незадовго перед цим Ісус воскресив Лазаря, який жив недалеко біля Єрусалима, і багато людей знали про це. І на фоні цієї події в них була радість велика, і вони вигукували і з радістю зустрічали Ісуса Христа, проводжаючи Його або йдучи перед Ним і взаді Нього, направлялися до Єрусалиму. Звичайно, в цей момент були люди, яким це дуже сильно не подобалось. І вони казали Ісусові про це: ти чуєш, що вони кричать? Скажи їм, нехай замовкнуть. А Ісус каже, якщо замовкнуть вони, кричати буде каміння. Але суть не в цьому. Не на це я хотів би зробити акцент. Коли Ісус наближається до Єрусалиму і при спуску з гори, Він бачить місто. Він бачить місто. В одному із Євангелій написано, Ісус почав плакати. Ісус почав плакати і говорити слова. О, якби ти, хоча цей день зрозумів те, що служить, що потрібно тобі для миру. Але нині це закрито від твоїх очей. І далі він каже, прийдуть дні, коли вороги тебе оточать, стіснять тебе звідусіль. Буде тяжко, буде багато плачі, буде багато втрат. Коли я аналізую саме цей момент, на фоні великої радості, на фоні великого торжества плач Ісуса Христа, задаю питання, чому плакав Ісус? Чому плакав Ісус? Я не думаю, що основний його плач був просто за містом, як за будівлями. Місто Єрусалим не раз було зруйноване. І храм величний Соломона не раз був, був вже зруйнований колись. Був збудований інший храм.
Не основному плач Ісуса був за архітектурними спорудами. Не за цим Він плакав. Війни не раз приходили на Єрусалим. Не один раз його окопували, тіснили звідусіль. Не один раз Єрусалим переживав голод і руйнацію. Це вже було в історії. І не за цим основна причина плача Ісуса Христа. І смерть не раз була в Єрусалимі. І страждання, і сльози, і втрати. Неодноразово місто Єрусалим, воно це бачило. І не основний плач Ісуса був за цим. Він каже, ви не зрозуміли щось більше. Мій плач, ви не зрозуміли те, що потрібно для вашого миру, вашому, вашій середині. Звичайно, зовнішній мир – це добре. Добре, коли місто гарне, багате і воно процвітає. Добре, коли немає ворогів і ніхто тебе не тисне ні з яких сторін. Добре, коли в тобі править цар із твого народу, який тебе любить і дбає про тебе. Це все добре. І це мир, і це благословіння, і це прекрасно. Але він каже, є більший мир від цього, про який ви хочете. Є мир, який не залежить від зовнішніх факторів. Є мир в вашому нутрі. Є мир в вашій середині. Є мир, якого ніхто не може забрати. Не зруйноване місто, не втрачені рідні. Не те, що вам потрібно десь втікати і бути приходьками в інших народах, в іншій землі. Є мир, який є всередині вас. І ви цього не зрозуміли. Ви не зрозуміли, що я прийшов принести вам мир в ваше серце. Ви сьогодні мене радісно зустрічаєте, ви співаєте, ви радієте, можливо, на фоні тих подій, які відбулися недавно, можливо, за компанією з іншими людьми, а можливо, ви думаєте, що я в'їжджаю для того, щоб царювати. І ви сьогодні радієте, але ви не розумієте, що у вас всередині миру немає. В більшості з тих, які зустрічали його. В більшості з тих, які кричали «Осана», благословенний той, хто йде в Господнє ім'я, не мали миру всередині.
Я надіюся на те, що після смерті, Воскресіння і Дня П'ятидесятниці, коли апостоли почали проповідувати, ці люди все ж таки знайшли цей мир. Знайшли цей мир, їм відкрилися очі, і вони пізнали цей мир. Є якась надія на це, але на той момент вони його не мали. На сьогоднішній день для нас це не просто історія, яка була в минулому. Це не просто те, що описали чотири євангелисти, і ми читаємо про це. Це історія на наше сьогодення. Це історія на сьогоднішній час. Це історія на те, як ми живемо зараз. Ми теж хочемо миру. Ми кажемо, Боже, ми хочемо, щоб був справедливий мир. Ми хочемо, щоб був тривалий мир. Ми хочемо, щоб він був такий стабільний. Ми хочемо, щоб нас ніхто не тривожив. Ми хочемо, щоб ніхто не наважився порушити наш мир. Ми цього хочемо. Ми хочемо, щоб була стабільність. Ми хочемо, щоб ті, хто виїхав з нашої країни, хто був змушений виїхати, вони повернулись назад. Ми хочемо, щоб був цей мир. А як на рахунок миру всередині в нашій душі? А як на рахунок миру всередині нас? Чи допускаємо ми таку думку, що зовнішній мир не може, може ніколи не вернутися? Звичайно, ми не хочемо цього. Ми навіть собі таку думку боїмося допустити. То невже ми будемо завжди жити із дискомфортом всередині? То невже ніколи в нас всередині не буде миру, тому що зовнішнього миру немає? Ісус Христос прийшов для того, щоб дати мир в наше серце. І Він каже сьогодні до мене і до вас: Андрій, ти розумієш, що тобі для миру потрібне чи ні? Ти розумієш те, що я прийшов мир принести тобі, в твоє серце, в твоє нутро. Ти сьогодні можеш співати гарно. Я сьогодні можу співати гарно. Я сьогодні можу прославляти Бога, можу казати Осана, благословений Бог, благословений Цар, Він на небі царює. А Він мені каже, в тебе всередині мир є?
Ти можеш багато гарного говорити, ти можеш співати, ти можеш прославляти, можеш ти робити це за компанію зі всіма людьми, а можеш ти це робити на фоні якихось подій, як робив народ ізраїльський. Але вийдучи з цього місця, з цього дому, ти попадеш в реальність завтрашнього дня. Ти попадеш в реальність завтрашнього дня, де немає тих, хто тебе, можливо, підтримують і дають тобі піднесений святковий настрій. Як там буде далі життя з твоїм християнством? Опинишся ти в оточенні людей, які Бога не знають, далеко від Нього. Чи будеш ти там прославляти Його і величати Його, і казати, це мій цар і це мій Бог? Якщо в тебе всередині немає миру, ти закриєш свої уста і будеш мовчати. Якщо ти завтра попадеш в життєвий круговорот, в життєву суєту, в обставини, які тебе на цілий тиждень закрутять. Немає різниці, чи це в школі, чи це на роботі, чи це вдома по господарству, чи в якихось інших сферах твого життя. Ти закрутишся. Якщо в тебе в серці немає миру, то напевно ти прийдеш в церкву слідущу неділю на Пасху і тільки зі всіма людьми скажеш «Христос воскрес!» І повторять воістину воскрес. Тому що Він каже, я прийшов, щоб дати вам мир. Чи розумію я і розумієте ви, що потрібно нам для миру? Нам для миру. Для миру треба не просто знати Його, не просто знати, що Він є, не просто знати, як говорив Назар, що є істина. Її треба пізнати. Її треба пізнати. Ця істина робить вільними. І ця істина дає мир. Дає мир. Люди, дві тисячі років тому, коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, багато із них цього не розуміли. Цього не розуміли. І питання сьогодні до мене і до вас. Чи розуміємо це ми?
Чи розуміємо це ми? Я дуже надіюся, я дуже хотів би, щоб ми це розуміли, щоб ми це знали. Я надіюся на те, що мир все ж таки є в наших серцях. І життєва суєта, вона не захвачує нас в цей круговорот, і ми крутимося, крутимося, і тільки коли збираємося на зібрання, якось приходимо в Божу присутність і приносимо йому хвалу. Хочеться вірити і надіятися на те, що цей мир все ж таки є завжди в наших серцях, що він є завжди з нами. І ми знаємо, що служить, що потрібно для миру нам, і що Бог для нас, Він є реальним, Він є завжди, і ми стабільно завжди пізнаємо цю істину. Але розумію, що не всі є такі. Тому у нас завжди є добрий час. У нас завжди є добрий час сказати: Боже, Боже, хочу мати мир. Хочу мати мир, який би не залежав би від зовнішніх обставин, який би не залежав би від того, що відбувається, що відбудеться на протязі цього тижня. Хочу мати мир в тобі. Хочу мати мир в тобі. Давайте ми піднімемося на ноги, ми будемо мати молитву. Хто не має миру, ви можете попросити його в Бога. Він каже, я є князь миру. Коли ангели звістили про народження Ісуса Христа, вони сказали, слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля. Добра воля в тебе є прийняти цей мир або відкинути його. Він прийшов, Бог його дав. Він є ось тут. Добра воля в людей прийняти його чи відкинути його. Якщо є люди, які не мають миру, а хотіли би мати в Ісусі Христі, ви можете про це сказати. За вас помолимося, щоб Бог дав вам цей мир. Ви самі в нього попросите, і мир свій Бог дасть. Хто хоче покаятись, ви також можете вийти допереду. Помолимося за вас, щоб життя ваше змінилось. Мир від Бога прийшов в ваше, ваше життя. Радість від Бога була у вас. Що є такі